Медитація кундаліні йоги, яка подарує вам відчуття внутрішнього спокою, гармонії та умиротворення. Сідайте в просте положення з рівною спиною і схрещеними ногами. Підніміть зігнуті в ліктях руки до рівня з грудьми і обхватіть долонями руки трішки вище ліктів. Праве передпліччя поверх лівого. Очі закриті, вся увага в міжбрів'ї. Зробіть глибокий вдих і на видосі проспівайте мантру.
Са, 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 та, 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 на, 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 ма, ма, ма.
Зверніть увагу, що ма співається 3 рази.
Са, са.
Потім вдих і знову продовжуйте співати. Всього 3 хвилини.
На, на, ма, ма, ма.
В кінці зробіть глибокий вдих і затримку, подумки штовхаючи енергію вгору. І видих. Повторіть таку затримку ще двічі. В кінці розслабтеся. Гарної практики!